Передачу зі святковими стравами від студентів Тернопільського коледжу харчових технологій і торгівлі отримають на Великдень бійці АТО. Студрада навчального закладу ініціювала акцію зі збору продуктів та коштів для захисників. Підтримали ідею і викладачі.
Ми до Великодня печемо пасочки, робимо свій натуральний хрін з бурячком і ковбаску домашню запакуємо у ящики і передаємо через логістичний центр безпосередньо бійцям АТО. Ми працювали від ранку до вечора вчора, сьогоднішній день з викладачами, з нашими майстрами, наставниками. Технологи випекали пасочки, кондитери прикрашали їх, товарознавці нам допомагали шукати ящики. Ми всі акуратно, гарно пакуємо, працюємо, підтримуємо один одного.
Кошти та продукти збирали самостійно, розповідають студенти.
Кошти ми збирали по студентах і викладачах, ну, хто скільки зміг принести. Ну і плюс до того ми отримали продукти від логістичного центру і продукти від наших студентів і викладачів. Що ми могли з це зробити, а що нам не хватало, ми докупляли за ці зібрані кошти.
Студенти обіцяють на цій акції не зупинятись і планують допомагати бійцям і надалі. А зараз, готуючи в дорогу паски для захисників, юні волонтерки бажають їм якомога швидше повертатися додому.
Будемо за них завжди молитися і переживати теж, щоб вони трималися.
Хочу побажати їм удачі, подякувати за те, що вони захищають нас, захищають нашу країну.
Хочу подякувати за те, що вони за нас борються. Бажаю удачі.
Спільними зусиллями студенти та викладачі підготували сотню пасок, сто відерець хрону і стільки ж кілець ковбаси. Всі приготовані страви на передову відвезуть волонтери логістичного центру.